Кажи. Сам відкриваєш машину? Доброго ранку! Ми йдемо до школи, тільки з Сергійком. Синка, де наша? Де твоя сестричка є?
Дома.
Дома, а чому? Вона хворенька, та?
Так.
Та? Відкривай зеркала, Корасан. Отак ми перепаркувались, тому що ми не мали ніде більше місця. Тобі поможу? Молодець. Дякую, мамин помічник. І зараз будемо залазити. Оля! Народ, всім привіт! У нас такий вітер вже який третій, напевне, день. І так холодно, я не знаю, як при морозі. Це просто абзац. Як ви бачили, я сьогодні тільки з сином. Доця дома, доця хвора. Це якийсь теж абзац. Е, чи вона хвора? Дитина кашляє. Кашляє так сильно. Зараз я виїду, бо я біля школи, а тут, як завжди, з паркінгом просто дуже тяжко. Одним словом, у дитини такий сильний кашель, що ми вже другу ніч не спимо. Дитина заходиться в кашлі. Наша педіатра казала, що нічого страшного, що просто кашель, пийте сироп. Але бачу, це не допомагає, тому ми сьогодні, я знову зробила запис до неї. <clears throat> Знову поїдемо ввечері. Хай послухає, щоб ми знали, в чому причина, чи хоча б легені чисті. Покажу, кашель супер поганий, мені не подобається. Ну і плюс це супроводжується в неї з насморком, дихати їй тяжко, спати також. А чи не спимо ми вдвох з нею? Вже другий день, другу ніч точніше. Ну що ж, я поїхала на роботу, син пішов на службу в школу. Хоч він дуже противився без Елени йти в школу, бо як так вона вдома. В машині включаю на всю потужність опалення. Тут собі можна дозволити, бо вдома не дуже. Чесно сказати, вдома ми ще опалення не... як, один раз ми включали, щоб прогріти хату. Наразі обходимося тільки електричними приладами. Чому? Тому що з листопада місяця ми отримали лист, що контракт по попередніх тарифах по газу в нас закінчується.
В жовтні він закінчився. І за листопад нам так приблизно написали підняття, підняття цін. Тобто, до прикладу вам розкажу, якщо ми платили, скажімо, п'ятдесят євро в місяць, тепер ми будемо платити за ту саму використану кількість газу двісті п'ятдесят євро в місяць. Ну, це так, щоб для орієнтиру орієнтуватися, скільки разів піде подорожчання. Наш кум дзвонив, в нього той тариф діє вже з літа. Я так зрозуміла, тому що він нам говорив якісь баснословні суми, які він вже платить. Кіцька, ти що тут бігаєш? Суми, які він платить, це просто космос. І, чесно сказати, працювати, щоб заробляти для того, щоб платити за газ, капець. Я розумію, в Україні ситуація взагалі складна, надзвичайно складна. Ой, надіюсь, це все скоро закінчиться і все піде на покращення. Всім привіт, вітаю! Як у вас справи? У нас нарешті після затяжного дощу появилось сонце. Отже, знову ми хворіли. Хворіли затяжно, тому що по черзі. І це і найгірше в нашому випадку, тому що хтось хворий і весь час хтось мусить когось пильнувати. Одним словом, перше захворіла Елена. Я не знаю, кажуть, що зараз ходить якийсь такий вірус, починається все з кашлю, потім переходить в ніс, і температура, і так далі. Отже, почала хворіти Елена, вона почала сильно кашляти. Кашляла так, що дві ночі підряд я з нею не могла спати, тому що їй нічого не допомагало. І як тільки все заспокоїлось, ми ходили до лікаря, лікарка її слухала, легені чисті, але сказала, мусимо перетерпіти. Сказала, що кашель в неї горловий, хоча мені не дуже то подобався він, щось не зовсім він був схожий на горловий. Отже, сказала, що все нормально, буде підніматись температура, пити, як завжди, парацетамол і ібупрофен. Одним словом, ми справились з тим ділом. І тільки Елена пішла до школи, Серхіо захворів. Боже! Серхіо, правда, не кашляв, Серхіо тільки мав температуру, температуру досить високу, три дні йому трималася. І пішло трошки вниз. Але сьогодні, вроді, якби пішло воно покращення, тому так як сонечко, вітру вже нема. І ми вирішили вийти на прогулянку, щоб вони трошки подихали свіжим повітрям, бо в хаті теж не вихід сидіти. До речі, в провінції Мадрид зараз серед працівників медустанов зараз проходять якби страйки.
Ми тому, коли приходили до нашої педіатри, там була тільки одна чергова педіатра, одна лікар, яка приймала дорослих. Одним словом, черги, толку ж ти маєш запис чи не маєш запису, сидиш в черзі, чекаєш, поки тебе приймуть. Хоч нарешті на кінець осені мої діти знайшли купу листя, в якому вони виволочились, побавились, покидали з ним на голову один одному, пораділи. Так, у нас почався сезон хурми, і Лена гарно нарізає сама. Така доросла дівчинка вже вміє все сама робити. Та, донь, допомагаєш мамі? Ммм, яка смакота. Ну що ж, з болячок ми нарешті вилізли, все у нас же позаду, і я діткам пообіцяла, що коли ми будемо здорові, ми виберемось в такий розважальний центр. Тим більше погода у нас не дуже, тому що може бути сонце, супроводжується сильним вітром, причому вітер досить такий холодний, або падає дощ. Тобто на вулиці погуляти практично нереально. Так як ми любимо гуляти, тому ми поїхали в цей центр. Це і Моралеха, я цей центр в попередніх відео минулого року показувала вже. Ні, це був той рік. Весною, мабуть. Отже, чим він мені подобається, він має дуже велику площу. Ціна за вхід за одну дитину оплачуєте вісім євро п'ятдесят центів. Там є батути, в вартість входить одна пляшка води для дитини, плюс там можна взяти з собою якусь мір'єнду перекусити і розважайся там хоч цілий день. Ми брали з собою на перекус різні фрукти і бутерброди можна взяти. Плюс там також батьки діткам справляють дні народження. Ось такі машинки і все. Все це входить в вартість даного квитка. Тобто ви можете на машинках кататись хоч цілий день, можна на батутах стрибати. Є такі, як мої діти кажуть, парки де боляш, де шариками кидаються. Також є різні лазанки. Одним словом, розваги для дітей там є досить багато. А батькам, в свою чергу, можна посидіти в кафе, попити каву, побалакати. Ну, побалакати це я вже перебільшила, тому що там такий шум, що вуха аж закручуються. Ну, тим не менше, розваги тут є для дітей.
І ще одне, тут дуже тепло, немає потреби дуже сильно там переживати, що дитина замерзне і так далі. Вони там мають можливість бігати і босими, і дітям досить цікаво. Єдине, на вихідних там дійсно дуже багато людей, надзвичайна кількість, а в будні дні значно менше. Отже, що я можу сказати? Ціна, якість однозначно рекомендую. Хто тут поруч живе, можете приїхати, подивитись, погуляти. Дітям дуже сподобається. Це мої машиністи застряли. Дівчинка побігла їм на допомогу. Еліна дуже любить також кермувати, але вона сьогодні, бачите, вирішила посидіти як пасажир. Дітям такі розваги дуже подобаються, тому що, по-перше, вони витрачають свою енергію, і якщо погана погода, немає куди піти погуляти, відповідно, вони тут повністю, як би кажуть, компенсують всі ці гуляння, які ми не використали на вулиці. Отже, після того, як ми покатались, бачите, кататись можна досить довго, дуже багато діток там є. Ми ще пострибали на батутах, також там є такі великі кубики, можна складати. І вже на кінець дня ми ще спробували виграти навіть іграшку, але, як виявилось, це не все так просто. Ось спочатку пробує Серхіо. Вартість такого, такої спроби один євро, але дається тільки одна спроба, і таку іграшку за три спроби нам не вдалося жодного разу витягнути. Отже, діти трошки розстроїлись, але нічого. І замучені, задоволені поїхали додому. Ну що ж, я всім дякую за перегляд відео, дякую, що провели час з нами. І до скорої зустрічі. Отже, попереду новорічні свята, різдвяні свята. В наступних відео вже будемо записувати більше такого новорічного контенту. Мадрид, до речі, вже повністю освічується, і тому з наступаючими святами. До скорої зустрічі! Всім дякую за перегляд. Па-па!